Добрий день, діти! Темою нашого сьогоднішнього уроку є елементи казковості та наукової фантастики у повісті Олеся Бердника «Хто зважиться, вогняним наречеться». Мета нашого уроку – це ознайомити учнів із сюжетом повісті Бердника «Хто зважиться, вогняним наречеться», допомогти учням усвідомити її ідейно-художній зміст, розвивати образне та аналітичне мислення, уміння виразно читати, переказувати сюжет, виділяти його елементи, висловлювати власні міркування з приводу прочитаного, виховувати любов до прекрасного. Олесь, або його справжнє ім'я Олександр Павлович Бердник, український письменник-фантаст, поет, філософ, художник, музикант та громадський діяч, народився у 1926 році, а помер у 2003. Народився у селі Вавилове на Херсонщині в родині коваля. У школі майбутній письменник багато читав, особливо захоплювався фантастикою. Тоді ж сам спробував уперше писати. Навчання в школі не закінчив. У 1944 році 17-річний Олесь Бердник пішов добровольцем на фронт, де став мінером. Після поранення потрапив до госпіталю. Після закінчення війни у 1946-му екстерном закінчує неповну середню школу. 3 роки навчається в театральній студії при Київському театрі української драми імені Івана Франка. На відкритих партійних зборах, що проходили у театрі Франка, Олесь Бердник виступав із критикою репресивної щодо мистецтва партійної політики. За це був засуджений до 6 років сибірських таборів. На жаль, ми знаємо історію багатьох письменників, які за свою власну думку і непогодження з партійною політикою були або вбиті, або засуджені. Звільнившись у 1955 році, Олесь Бердник пробує писати сатиру на режим у формі науково-фантастичних творів. У 1979-84 роках перебував в ув'язненні за антирадянську діяльність. При сприянні друзів і міжнародних організацій справа була переглянута. Письменника звільнили.
З проголошенням незалежності України багато подорожує: Тибет, Індія, Алтай. Їздив з лекціями в Канаду і США. У 1991-му подавав свою кандидатуру на пост президента України, але не був зареєстрований. В 1994-95 роках у Київському планетарії Бердник читав курс лекцій «Астероїд Свободи». У 1997-му через хворобу відійшов від активної життєвої діяльності. 18 березня 2003 року Олесь Бердник пішов з життя. Похований у селі Гребені Київської області на території своєї дачі. Творчий спадок. Автор понад 20 романів і повістей, які були перекладені на багато мов, у тому числі англійську, німецьку, французьку та угорську. Мрію про незвичайну празоряну дію. Де і для кого і з ким. Вітер повіє, мрію розвіє, ніби легесенький дим. Все-таки маю, маю надію. Ой, та надія, мрія пташина, в небо навіки, навіки полинне. Так писав автор. На цьому слайді ви можете побачити зображення його збірок. Перше – це «Серце Всесвіту» і «Хто ти?». На цьому також «Лабіринт Мінотавра», «Серце Матіоли», найбільш відомі твори письменника, «Зоряний корсар», «Шляхи титанів». Сьогодні ми з вами на уроці розглянемо фантастичну повість «Хто зважиться, вогняним наречеться». Вона була написана у 1990 році. Тепер ми згадаємо з вами, що таке фантастична повість. Це великий за обсягом прозовий твір, у якому завдяки вигаданим, уявним елементам створюється світ, відмінний від реального. Наприклад, подорож між планетами на космольоті, переліт героїв через сонячний шлях, знешкодження чорних їжаків та інше. Прошу переписати це визначення до себе в зошит.
А також прошу записати посередині фантастична повість «Хто зважиться, вогняним наречеться», в дужечках рік написання 1990. І зараз обговоримо з вами тему та ідею. Темою твору є подорож друзів до незвіданих світів. Пам'ятаємо, що тема – це те, про що йдеться в творі. Прошу тему також занотувати до зошита. А тепер поговоримо з вами про ідею. Нагадую, ідея – це те, що автор хотів нам донести, пишучи цей твір. Щось возвеличить, щось засудить, щось розкрить. Ідеєю цього твору є лише любов до прекрасного, відповідальність за прийняте рішення, вміння вчасно прийти на допомогу врятують не тільки фантастичну планету казки, а й нашу землю. Це також прошу занотувати. Ну і коротенько про будову. Твір складається з 4 частин, які розповідають про подорож дітей. Це також необхідно занотувати до свого зошита. Головними дієвими особами є Славко, це шестикласник 13 років, його сім'я, бабуся Оришка, тато, мама Ліна, Онопрій або Прі, його однокласники, Максим Іванович, учитель астрономії, Катя, а ми її ще називали Нанці, її бабуся, прибульці з планети квітів, край казки, Рон, мешканець планети Ра або Юпітер, і Актинії, жителі планети квітів. Також прошу посередині записати дійові особи і переписати. Частина перша. Диво Чортової долини. Поблизу села Вогників, у Чортовій долині, в горобину ніч впало два метеорити. Славко знайомиться з Нанті і її бабусею. Ця частина включає в себе такі розділи: Горобина ніч, пошуки метеоритів, Чортова долина, сумніви, чудоцвіт, фокусниця, дива, химерна учениця та казкове перетворення. Закінчилася гроза, а у Вовчій долині люди стали помічати, як тільки ніч, так щось і світиться. Що світиться? А хто зна що? Над Каранню таке марево, наче зірниця.
Частина друга називається «Катастрофа». Катя або Нанті і Славко розповіли про планету квітів, край казки, учителю астрономії Максимові Івановичу. Онопрій, він же Прі, зірвав чудо-цвіт. Нанті і бабуся полетіли на свою планету. Ця частина включає в себе такі розділи: Промінь далекого світу, Два світи, Очі казки та Розлука. Частина третя. Пошуки пришельців. Вона включає в себе такі ключові події, як зустріч із космонавтом, трійка друзів на Памірі, Славко і Ліна на Марсі. І включає в себе такі розділи, як Усмішка космонавта, Небесна феєрія, Третій зайвий, Зайці, Гори, Зрада, Блукання, Безодня та Марс. Ну і остання, частина четверта, Небувале. Вона включає в себе такі ключові події, як те, що Славко з роботом врятували Ліну, діти подружилися з Роном з планети Ра або Юпітером, від сили вогняного і люблячого серця Славка розтанули сніги на планеті квітів. Вона включає в себе такі розділи, як Рятунок, Планета несподіванок, Друг, Космоісторія Ра, Вогняні вихори, Чорні їжаки, Вогниста брама, Пробудження казки і завершення. Ну і давайте трошки поговоримо про Славка. Я думаю, всі знають, що головний персонаж зазвичай в художніх творах буде наділений найкращими рисами характеру, які тільки можна придумати. Ну і Славко не є виключенням. Наш Славко був спостережливий, вірить у казку, має вогняне, любляче серце, сміливий, наполегливий, кмітливий, витривалий, товариський, здатний на самопожертву, безкорисливий, любить пригоди та добрий. Скажіть, яким ще ви побачили образ Славка? Пропоную застосувати такий метод, як гронування. Посередині ми пишемо Славко і від нього будемо, як грона, писати його характеристики. Ви можете використати ті, які назвала вам я, можете використати свої, але загалом ми маємо охарактеризувати нашого Славка.
Наша легенда правду сказала, ніжно озвалася квітка. Хлопець та дівчинка землі пробудять край казки. Ти син казкового народу, Славку. Наша планета шле вам свою ніжність і любов. Земле, ми повернулися. Ми знову з тобою. Ми знову пригортаємось до твого чарівного лона. Прекрасні гості незабаром прийдуть до тебе. Очі квіток заглянуть у душу твою. Хочеш, земле, стати планетою збаратих людей і квітів? Хочеш? Ця характеристика досить чітко показує нам позицію Славка про те, що він хоче, щоб земля і край казки об'єднались, про те, щоб ці дві планети жили в мирі, злагоді і співіснували разом. Ну, а тепер пропоную вам трошки подивитися, як ми з вами запам'ятали наші основні моменти. Першим завданням вам необхідно вибрати один з чотирьох варіантів. Планетою вогняних вихорів Рон називає А. Землю, Б. Венеру, В. Юпітер, Г. Меркурій. Ви просто пишете собі в зошит цифру та відповідь. В кінці уроку ми з вами перевіримо. Другим завданням є прочитайте уривок із твору. Зацитую. Славко прислухався до неспокійного стукоту серця. Воно співало, раділо, обзивалося. Земле, ми повернулися, ми знову з тобою, ми знову пригортаємось до твого чарівного лона. Вам необхідно обрати один з варіантів. У цих рядках немає А. Епітета. Нагадую, що епітет – це частина, це такий художній засіб, який вказує на ознаку предмету, тобто гарна квітка, прекрасне поле. Гіперболи, тобто перебільшення, персоніфікації, це коли на неживий предмет переносяться риси людини. Наприклад, книжка ходить, книжка насправді ходити не вміє, або ручка говорить. Ну і риторичного звертання. Це звертання, в кінці якого зазвичай ставиться знак оклику, і коли це звертання не має відповіді.
Наступне. Установіть відповідність. У нас з вами є три цитати. Нам необхідно його і ці уривки поєднати з позасюжетними елементами. Нагадую, портрет – це опис людини, пейзаж – це опис природи, інтер'єр – це опис приміщення всередині, екстер'єр – це опис приміщення зовні. Наприклад, як ваш будинок виглядає зовні – це екстер'єр, а те, що знаходиться у вас всередині, це інтер'єр. Необхідно три уривки розподілити між ними. Одне зайве. Наступне завдання. Четверте. Необхідно описати зовнішність і характер Рона. Що в ньому незвичайного? Що ви запам'ятали? П'яте. Чи допускаєте ви, що в космоісторії Ра може бути хоча б частка правди? Що ви знаєте про виникнення життя на Землі? Необхідно одним-двома коротенькими реченнями відповісти на кожне з цих питань. Шосте. Необхідно охарактеризувати Ліну. На підтвердження своїх думок зачитайте відповідні фрагменти повісті. Сьоме. Чи однакові почуття до Ліни й Нанті мав Славко? Вам необхідно обґрунтувати. Якщо ви говорите, що так, обґрунтувати. Якщо ви говорите, що ні, теж обґрунтувати. Восьме. Розкажіть, а у вашому випадку напишіть, як Рон урятував квіти актинії від потворних чорних їжаків. У яких літературних творах чи фільмах ви натрапляли на мотив паразитування, живлення чужою енергією? Яку роль відіграє енергія в житті людини й планети? Доведіть на конкретних уривках із твору, що повість Бердника «Хто зважиться вогняним наречеться» фантастична. Чи можна цей твір назвати пригодницьким? Аргументуйте свою відповідь. Десятим питанням буде, що символізує край казки і чого навчає читача історія Славка Лісового? 11. Які три фрагменти повісті Бердника ви проілюстрували? Коротко опишіть їх та скажіть, чому саме вони. 12. Напишіть вільне есе. Нагадую, що есе – це невеличке висловлення на 5-7 речень на певну тему. В нашому випадку невже Славко Лісовий не має недоліків? Ми з вами проговорили про те, що Славко Дуже хороший хлопчик, назвали його багато позитивних якостей, але ми не згадали ні одного недоліка. Невже він їх не має? Ось в цьому есе вам необхідно задуматись над цим питанням. На цьому слайді ви бачите тестові питання, їх 5. Прошу знову цифра, відповідь, цифра, відповідь. Тут продовження, аналогічне завдання. Ну і 12. В 10-му вам необхідно вставити пропущені слова для мудрого золота, чисте серце та це прислів'я. В 11-му необхідно вставити пропущене слово, в 12-му аналогічно, а в 9-му вам необхідно встановити послідовність, яка з цих подій була раніше за іншу. Ну і тепер відпочинемо. І я хочу поговорити з вами і хочу, щоб ви мені сказали, про що ви дізналися на цьому уроці. Що вам сподобалося, або, можливо, не сподобалося, ну і що вам захотілося під час нашого уроку. Можливо, когось він надихнув на подорож, на іншу планету, в далекий космос, для того, щоб дізнатися щось нове. Ну і відкрийте, будь ласка, щоденники і запишіть ваше домашнє завдання. Вивчити біографію Бердника та прочитати повість, хто цього ще не зробив. Дякую вам за урок. Гарного дня!